Ви вже знаєте, що світ, який оточує нас, складається з різних речовин. Ми дихаємо киснем повітря, а видихаємо вуглекислий газ. Наше життя неможливо без води, яка наповнює моря та річки, нависає в небі грозовою хмарою і мерехтить у вигляді льоду на гірських шпилях. Ми живемо в будинках із цегли та бетону, а на пляжі будуємо палаци з піску. Ми користуємося милом, зубною пастою, парфумами, а в разі застуди приймаємо ліки та вітаміни. Усе це приклади речовин, які трапляються в природі або створені людиною. У курсі природознавства ви ознайомилися з речовинами та деякими їхніми властивостями. Ви знаєте, що речовини в природі взаємодіють одна з одною. Унаслідок цього вони можуть змінюватися, перетворюючись на нові речовини. Залізо іржавіє у вологому повітрі, вкриваючись рудим нальотом. Молоко скисає в теплі, утворюючи кисле молоко, а дрова горять у печі, перетворюючись на попіл. Речовинам притаманні різні властивості, і нам важливо їх знати, щоб застосовувати з користю для себе і не завдавати шкоди навколишній природі. Усе розмаїття речовин, їхні властивості та явища, що відбуваються з ними, вивчають хіміки. Хімія – це наука про речовини та їх перетворення. Предметом вивчення хімії є речовини та перетворення, які з ними відбуваються. Основне завдання хімії – це дослідження властивостей, складу та будови речовин, а також умов, за яких речовини можуть перетворюватися на інші речовини. Ґрунтуючись на відомостях про властивості речовин, науковці пропонують напрямки їх можливого використання в побуті або промисловості. Сучасні хіміки можуть добувати речовини із наперед заданими властивостями, наприклад, різні ліки та пластмаси. Використання вже відомих речовин, а також одержання нових речовин для задоволення потреб людини – ще одне завдання хімії. Речовини та їх взаємоперетворення цікавлять не лише хіміків. Розглянемо, наприклад, малахіт – камінь зеленуватого кольору з темними прожилками. Для хіміка це одна зі сполук хімічного елемента купруму. Геолог зацікавиться ним через те, що в природі малахіт супроводжує родовища інших корисних мінералів. А для ювеліра малахіт є чудовим виробним каменем.
Такі речовини, як пеніцилін та гемоглобін, є об'єктами досліджень не лише хіміків, але й медиків і біологів. Метали як провідники електричного струму цікавлять фізиків та електротехніків, а як міцні конструкційні матеріали – архітекторів. Будівельнику важливі явища, які відбуваються в процесі твердіння бетону, а кухареві – процеси під час варіння або квашення овочів. Представникам багатьох професій важливо знати властивості речовин, які вони використовують, тому їм потрібні знання з хімії. Хімія є однією з наук про природу або природничою наукою. Природничими є й інші дисципліни, які ви вивчаєте в школі – і географія, і фізика, і біологія. Це різні галузі природознавства. У природі все взаємозв'язане, і вивчати її слід у всій різноманітності. Комплексний підхід до вивчення природи дуже складний. Він вимагає знань з найрізноманітніших галузей. Як виникають гірські породи? Чому з часом руйнуються підземні трубопроводи? Чому збільшення кількості вуглекислого газу в атмосфері призводить до потепління клімату на планеті? Неможливо уявити людину, яка однаково добре знала б відповіді на всі подібні запитання. Тому вже давно відбувся розподіл природознавства на окремі галузі – географію, геологію, біологію, фізику, астрономію, хімію тощо. Кожна з цих наук має свої об'єкти дослідження, свої особливості, свої методи дослідження та способи застосування набутих знань на практиці. Хімія тісно пов'язана з іншими науками про природу, особливо з фізикою та біологією. На межі цих дисциплін виникають суміжні галузі, наприклад, фізична хімія, яка вивчає хімічні процеси з погляду фізики, або навпаки, хімічна фізика, що розглядає хімічні основи фізичних явищ. Дослідженням речовин і процесів, що відбуваються в живих організмах, займається біохімія. Відомі й інші суміжні галузі хімії, що пов'язують її з біологією, медициною і сільським господарством. Це фармацевтична хімія, хімія ліків, токсикологічна хімія, хімія отрут, агрохімія, Хімія пов'язана з астрономією, астрохімія та космохімія, із геологією та географією, геохімія. Хімія має також самостійні розділи – органічна хімія, неорганічна хімія та інші. На уроках хімії в школі ви переважно вивчатимете загальну хімію, а також хімію органічних і неорганічних речовин. Хімія не лише галузь природознавства, але й сфера виробничої діяльності людини. Де б ми не були, вдома чи на заводі, на пароплаві чи в потязі, глибоко під землею чи далеко в космосі, скрізь ми маємо справу з результатом використання хімічних знань із продуктами хімічної промисловості. Досить часто люди ставляться до хімії без належної поваги. Вони згадують не її досягнення, а занапащену рибу в річці, випалену рослинність біля хімічних заводів та алергію на пральні порошки. Звичайно ж, ця наука не винна в тому, що її досягнення часто використовуються неправильно і завдають шкоди здоров'ю людини та навколишньому середовищу. Будь-які знання можуть як завдавати шкоди, так і бути корисними. Усе залежить від того, як цими знаннями користуватися. Отже, ще одним важливим завданням хімії є раціональне використання речовин людиною. Для цього необхідно знати властивості речовин, можливі галузі їх застосування, сприятливий і негативний вплив на організм людини та природу.